Не знаю, буде видно чи ні, але подивіться, яка стіночка. Вона рівна, рівна. Оце, не звертайте увагу, це пилюка. Зараз все витру. Мабуть, не видно нічого, але вона рівнесенька. Опа. Просто пошліфували. Зараз оцією машинкою, де вона? Оцією машинкою довожу кути, верха, е, такі як відкоси невеликі, такі штучки, бачите? І зараз розмовляв. І тато каже, можна клеїти навіть шпалери, да, на такі стіни?
Обов'язково на них можна, треба е, ґрунтом глибокого проникнення погрунтувати, а потім е, розвести клей для шпалерів один до десяти, погрунтувати, і після цього можна спокійнісінько клеїти шпалери.
Навіть не шпаклювати. Отак пройшов жирафом.
Не треба шпаклювати.
І ми, до речі, ось при, свід... при свідках кажу. Хто думає, що достатньо стіну просто прогрунтувати ґрунтовкою і потім клеїти шпалери, свідчу, недостатньо. А але якщо ви ще перед тим, як будете наносити фінальний фінішний шар клею, ви один до десяти розведете клей шпалерний і прогрунтуєте все, буде плівка класна, і тоді шпалери можна буде двигати, і вони будуть ну, краще, краще лягати, і не буде впитуватись клей, і ніякого відшарування потім не буде.